Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, першого вересня дві тисячі двадцять третього року, стала відома остаточна дата та місце зустрічі між президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та російським диктатором Путіним. Зустріч відбудеться четвертого вересня в місті Сочі. Про це повідомила як турецька сторона, так і російська. Варто відзначити, що раніше відбулася зустріч між міністром закордонних справ цією конячкою Лавровим і з турецьким міністром закордонних справ у Москві. Турецька сторона раніше заявляла, що Путін і Ердоган на початку вересня проведуть зустріч. Говорили спочатку про восьме вересня, а вже зараз зійшлись на четверте вересня. Також варто згадати, що раніше в Анкарі очікували, що Путін має здійснити візит до Туреччини в серпні. Там також говорили, що ця зустріч могла бути спочатку всередині серпня, потім на кінець серпня її переносили. А в результаті російська сторона зазначила, що Путін не поїде до Туреччини. Ну і як ми вже говорили у попередніх відеоматеріалах, що основна тема, знову ж таки, обговорення між Путіним та Ердоганом буде відновлення Чорноморської зернової ініціативи. І вже можна говорити, що у зв'язку з цією подією Гутерреш в ООН направив лист до Росії з проханням відновити Чорноморську зернову ініціативу. Тому дуже така цікава подія буде в понеділок наступний, і ми за нею будемо уважно слідкувати в контексті того, чи зможе Ердоган переконати Путіна відновити зерновий коридор. Тому така коротенька інформація. Якщо будуть, знову ж таки, якісь оновлення, я обов'язково вам про цю тему ще розповім в додатковому варіанті. Вже точно немає нічого там зірватися, тому будемо за цим спостерігати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!